Футбольний привіт, друзі! Ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник. Продовжуємо грати в F C двадцять чотири Лігу чемпіонів за лондонський Арсенал. Наша група в нас дев'ять очок після трьох турів. Поки що, в принципі, все йде найкращим чином. Як я і обіцяв, як я і думав, гадав, робимо Олександра Зінченка кепом. Так, ну що, м-м, основою цим же складом виходимо грати.
Tonight, the spotlight falls on North London.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу Арсенал Стедіум.
We find ourselves at the home of Arsenal.
Місцевий лондонський Арсенал приймає іспанську Севілью, друзі.
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for analysis.
Дякую всім за активність на каналі.
Well, the idea is to have just the one striker up there trying to pose problems for the opposition.
Склад суперників. Так, Рамос на місці. Ен-Несірі, Окампос, Сусо. Серйозні пацики.
And now they get the ball rolling.
Ну, вперед, поїхали.
Could clinch a place in the knockout stages, and with games to spare, Stuart.
Ламела з м'ячем прокинув собі на хід, може навішувати, але призупинився.
Yeah, it's in their hands. They just need to hold their nerve here and get the job done.
Відібрали все. Вайт з м'ячем. Вайт парашутиком вперед. Букайо Сака. Ну і все. Підтримка. Едегор біг, біг, зупинився.
Martin Odegaard.
Якого хера ти, блін, зупинився, незрозуміло все.
Declan Rice.
І, в принципі, ось такий заряд початковий цієї атаки вже втрачений.
Alexander Zinchenko. Now with Havertz. Return to Zinchenko.
Зінченко на Хаверца.
Chance to cross.
Повернув Хаверц на Олександра. Українець центр.
Rice.
Деклан Райс. На ударній позиції ні, тут незручно було пробивати.
His pace, not just over the first few yards, but over longer distances as well.
Знову передача вперед. Габі Жезус виводить Кай Хаверца на ударну позицію.
Hold on, Stuart, they're in here.
Ось тут треба вирішувати. Голкіпер стає на заваді.
Who can they pick out?
Удар з другого поверху.
And there it is! one nil!
Саліба відзначається.
The weapons have been provided.
Наш центральний захисник забиває перший м'яч в цьому матчі, друзі.
And look at the celebrations.
І це в нас двадцять друга хвилина.
So on to Mela. Lucas Ocampos.
Удар по воротах. Ну, тут же Рамсдейл вступає в гру.
Never got to it. And Arsenal unable to retain possession.
Активізувались іспанці.
Wonderful diving.
Знову наш голкіпер сейвить дальній, дальній постріл.
So with it.
Ен-Несірі небезпечний футболіст.
And a shot. Well, body in the way.
Удар по воротах, знову сейв нашого голкіпера.
He covered a lot of ground to push that away from danger.
Так, Вайт з м'ячем підчистили. Останні п'ять хвилин дуже, так знаєте, валідольна кінцівка для нас.
Might be a chance to break.
Першу половину цієї зустрічі. Букайо Сака в центр, Жезус. Непогано Кай Хаверц перекинув на Габі Мартінеллі.
Oh, great vision.
Ну і це розібрався. два нуль на сорок четверту.
Goal! Volleyed home with precision and style.
Така красива, показова комбінація вийшла.
Superbly done. White. And there it is, the half-time whistle.
Перший тайм відіграли, друзі. ку ар код на мій телеграм-канал, на ваш екран.
And the main thing is they're currently on course to book their place in the knockout stages today.
Ну або ж знаходьте посилання в описі під відео.
Derek. Now they need to see out the next forty-five minutes.
Я не знаю, якщо ми і тут здобудемо перемогу, а поки що все до того йде, то наступні два тури можемо вже й симулювати.
Keep playing well, stay on the front foot, and they should go through.
І сьогодні, може, розпочнемо вже грати матчі плей-офф.
Well, let us point you in the direction of Champions League group stage action coming up live here on E A T V.
От з однієї восьмої, так? Хаверц, Хаверц, ну, так, я протис.
And he didn't hesitate.
Я протис правий стік, але
Good thing too.
Well, he's so quick off his line.
не гадав, що так далеко.
That's great goalkeeping, you have to say.
Кай Хаверц відпустить від себе м'яч. Ен-Несірі виграє верхову боротьбу, Ламела з м'ячем. Закидує на Ен-Несірі, це і цьому дозволили прийняти, він може звідси пробити.
Promising pass.
Рамсдейл сьогодні на висоті, ну ось тут же так, тут він був безпорадним.
And the keeper feels hung out to dry.
Центральних захисників там не опинилося.
So on with the match. two one is the scoreline. What's going to happen next?
Невеличка, але все ж таки інтрига повертається до матчу Арсенал-Севілья два один.
Alexander Zinchenko. Rice with it.
Торес відзначився, так, перший гол свій забив.
Well, when you're leading, you can afford to be pass happy.
Непогана передача на Букайо Сака, положення поза грою не було. Кай Хаверц, виймайте ще один. три один, друзі.
It's theirs to lose now.
І це шістдесята хвилина, двадцять дев'ятий номер. Кай Хаверц, колишній гравець е, лондонського Челсі.
Win it back. Well, there's a really stylish piece of running.
Окампос, Окампос продерся, проходить. І тут пройшов, ну це вже дива такі фіфашні пішли.
That really sound goal and touched onto the frame of the goal.
Обійшлося цього разу. Олександр Зінченко. П'ятою креативить Сашко в власному штрафному майданчику.
And he did what he had to do defensively.
Вайт.
Well, maybe a good position from which to counter.
Вайт з м'ячем. Ось тут можна на правий, на правий фланг Букайо Сака.
The crowd encouraging him to take it on.
Розвернувся, ну далі не пускають. Повернув м'яч на Вайта. Ну давайте гепнемо. Ні. <laughs>
Asking a lot of any player.
Так, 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 так. Ну що? Едегор втомлюється. Ну, тут хоча й Хаверц, ну Хаверц мені більш подобається. Більш так, знаєте, креативно діє. Ну і крайній правий захисник. Останні секунди зустрічі, удар здалеку, Рамсдейл на місці. Так, ну що, давайте, мабуть, що тактичні замінки. Нельсона випустимо, ну і замість Габі Жезуса Тросард вийде. Ну, Мартінеллі, в принципі, непогано себе проявляє в цьому турнірі, рівно як і Олександр Зінченко.
And the feed from Suso.
Накидання, вже тут голкіпер Севільї, але все ж таки Рамсдейл знову на висоті, на висоті швиденько м'яч в поле.
Just far too close for the goalkeeper. And so that is going to be that.
Не дозволив реф нам заколотити м'яч в порожні ворота.
The final whistle here, and they're in a pretty comfortable position because not only have they booked a place in the knockout stages, it's still very much on for them to finish top of the group here.
Радіють наші вболівальники, шалена радість, ну а Серхіо Рамос, бачите, зараз <laughs> заплаче, мабуть, що тож він був.
Yeah, you're absolutely right, Derek. It's job half done at the moment. They'll be keen to take that top spot, though.
Так, ну що ми маємо? чотири оч...
It could make all the difference going into the next round.
чотири тури, дванадцять очок по максимуму. Кай Хаверц двічі пробив, один забитий м'яч.
Well, in typical fashion, at times Kai Havertz makes.
Нарешті Хаверц відзначився голом. сорок чотири п'ятдесят шість. Ще й програли володіння. Таке враження, що навпаки було. Е, Вільям Саліба, кращий гравець матчу.
Так, дванадцять, П С В сім, Севілля на третій сходинці лише. Ленс взагалі один бал. Ну, симулю-, симулюємо. Тут два один, перемога, все, тіп-топ. Ну і на виїзді П С В здолали з рахунком два три. Група А. Баварія, Галатасарай. Крокують далі. Ех, Ман Юнайтед за бортом. Арсенал, П С В, Ленс, Севілья. Тут зрозуміло. Реал Мадрид, Наполі, Уніон Берлін, Брага. Бенфіка, Інтер, Реал Сосьєдад, Р Б Зальцбург. Лаціо, Атлетіко, Селтік, Феєнорд. Група F. П С Ж, Мілан, Ньюкасл, Борусія. До побачення. Ого. Цікаво. Ман Сіті, Лейпциг, Янг Бойс, Корона. Ну, остання група. Барселона, Порту, Шахтар, на жаль, до Ліги Європи, але ж тут її, її не буде. Тут все. Так. Одна восьма, друзі. Порту, Реал, Наполі, Арсенал. Отак от. Інтер, П С Ж, П С В, Манчестер Сіті. Ха-ха. Ну і Лаціо, Лейпциг, Барса, Галатасарай, Баварія, Мілан, Бенфіка, Атлетіко, Мадрид. Ну що ж, будемо грати, в принципі. Ми готові зустрітися. Ну, перший матч, поїхали.
In store for all concerned. Good evening and welcome. I'm Derek Rae, your match commentator, and alongside providing all the tactical and technical analysis.
Наполі, Арсенал, одна восьма фіналу Ліги Чемпіонів, друзі. Ну, сьогодні зіграємо цей і матч відповідь. Квіча з м'ячем. Склад суперника, ну так, не то, що дуже серйозний, але хлопці знають, що робити. Ну, ми сьогодні в формі Forest Green Rovers, команди Ліги один чи Ліги два англійської.
Well, that's a good save, but really he should have scored from there. That's a big chance.
Так, непогано. Габріель Джезус. А кому віддати? Ось тут є, ось тут підключання. Едегор можна було в правий бік віддавати. Вайт, Букайо Сака.
Really sitting deep now. That could be problematic.
Нехай це не Баварія, нехай це не, не Борусія, не Барселона, це Наполі, але все ж таки не треба їх недооцінювати, бо на стадіях плей-офф і в житті, і тут в Еф Сі завжди не просто проти кого б ти не грав, тому що команда все ж таки пройшла свою групу, дісталися одній восьму фіналу. Варті уваги і поваги. Осімхен, Віктор Осімхен, Зелінський. Так що ж ви танцюєте навколо нього? Ну як ще забирати м'яч? Воно не підходить і все, якісь дивні, дивні. Вже, я вже говорив, граю на Ultimate, друзі, мені здається, що на Ultimate просто більше скриптів. Більше вони, так знаєте, частіше. Частіше. Куди ти віддав той пас? Щось я вже починаю нервувати, починає мене це бісити. Нічого не можемо зробити. В принципі, моментів таких не було і коло наших воріт, і коло воріт суперника. Рівна гра.
Would be a mixed bag.
Але м, таких, знаєте, яскраво по футбольному моментів не було, майже не було.
Well, I've been disappointed with him in that first half. He just didn't have an impact on the game. Yes, the service into him wasn't great, but his movement needs to be a lot better.
Наполі, Арсенал нуль нуль. А Порту Реал нуль один після першого тайму. Кай Хаверц, Жезус, запускаємо Габріеля Мартінеллі. Де тут? Де той грьобаний Букайо? На кого вішати? Що це за херня? Що зробили з грою? Ну, FIFA двадцять три завжди було там, ну підтримка ж має бути.
And now with Havertz. Gabriel.
Габріель. Все, втратили. Біжиш флангу, нема кому там навішувати, прострілювати.
Zielinski. And that's very good refereeing to let the play flow.
Ту-ру-ту-ту. Дуже непросто, дуже непросто удар.
Can he give them the lead?
Це скоріше не удар, дякуємо.
Well, I think we were expecting a much better effort from there.
Це передача нашому Рамсдейлу.
He has to score, really.
Зінченко, Олександр, Габріель, Райс.
That was a great opportunity.
Високий пресинг італійці застосовують. Кай Хаверц з м'ячем.
Well, we have thirty minutes to go.
Розрізна передача, Букайо Сака.
Well, he really read that brilliantly.
Ну, знову обрізка.
Martinelli.
Нічого взагалі в нас не виходить. Таке враження, що в цій формі ми граємо так от десь на рівні <laughs> Forest Green Rovers, на рівні команди Ліги два англійської.
And I think, unfortunately,
Ну, як, як підмінили, я вам скажу. Арсенал наш в груповій стадії і цей Арсенал — це дві різні команди взагалі.
Declan Rice.
п'ятнадцять хвилин ми ще маємо. Ну, нагадую, що в Лізі Чемпіонів вже не діє правило домашніх гостьових забитих пропущених м'ячів.
Zinchenko. Havertz. Intelligent threaded pass here.
Але хотілося б на виїзді забити. Ну, тут нема сенсу вже би пробивати. Жоржіньо, Севич.
And the keeper more than equal to Nelly.
Севич голкіпер. Мартінеллі в центр.
Havertz.
Центр Хаверц, далі, Нкетя. Помітив Букайо Сака. Букайо Сака, передача Жоржіньо. Це момент і знову дати гля. Як же ж їх пробивати, то захист, то голкіпер. Ту-ру-ту. Ну що, давайте по, трохи по, потиснемо. Замість Хаверца випустимо ще одного форварда. Це буде нехай Тросард. Більш нікого там і немає у нас. Нкетя вже на полі.
But counter-attacking opportunity.
Ну, тепер хоча б не пропустити, друзі. Наполі, Арсенал нуль нуль. Плюс хвилина до цього матчу. Ну так, моменти то були, але таких от зупинок, в принципі, не спостерігалось. Ну все. Все, реф не дозволить нам завершити.
And there it is, the final whistle.
Вже дві хвилини ми переграли, навіть майже дві з половиною.
No goals to report. Defences on top, and all to play for in the second leg, Stuart.
Отже, нічия, нічия в цьому матчі, друзі.
Well, the game wasn't a classic, was it?
Попереду матч відповідь. Щось дуже засмучений голкіпер неаполітанців.
But it's still set up for a great second leg. Let's hope we get a more entertaining game.
Таке враження, нібито програв з рахунком десять нуль чи нуль десять на домашній арені. Все найцікавіше попереду. Так, очікувані голи. Ну, ми більше, ми на гол мали награти. Матч відповідь, друзі. Арсенал Стедіум. Приймаємо Наполі. Поїхали.
Чесно кажучи, вже щось десь починаю трохи переживати з цього приводу, тому що не відчуваю команду, не та команда.
And the match is underway. Anguissa.
На груповій стадії взагалі летіли, ну пам'ятаєте, ну що не атака, то супернебезпека коло воріт суперника.
Osimhen.
Тут Осімхена не можемо е, зупинити взагалі, впав там.
And still looking for space. Can't get it past him.
Як м'яч забирати, хер знає.
They favour a short one here.
Все вірно роблю, вже всіма засобами намагаюся, але, але, але. І тут пройшов. Танцюємо навколо і все, нічого, нічого більше.
Politano cutting the ball back. Still alive.
Рамсдейл, наша палочка-виручалочка, не цього разу. Ну, де ж захист, де ж захист? Рамсдейл взагалі опинився в воротах. Що це за сейв? Руки криві якісь, руки-крюки. Віктор Осімхен третій гол свій забив.
It's well to keep it at play.
Ну це вже в нас трабли серйозні, друзі. Це вже серйозні проблеми. Ну, все по-чесному у мене на каналі.
Martin Odegaard.
Я перегравати не буду. Якщо програємо, то програємо.
Arsenal pushing forward with options available.
Це ж це таке, це футбол, це життя позаду по ногах.
And credit is due for that good piece of defending.
Це червона має бути.
Arsenal's free kick here.
Ох же ж, ну, в принципі, яка гра, таке й суддівство. Як можна за таке не дати там, ну, не то що жовта, там вилучення мало бути взагалі.
Long way out it is. The worst free kick. It's one thing to sit deep, it's another thing to sit that little bit too deep.
Дивне, дивне суддівство. Габі Жезус.
Gabriel Jesus!
Ну все, блокують можливість пробити. І наші хлопці, таке враження, що навмисно ховаються за спини суперника.
Held ball, no hold on it.
Райс.
And Kai Havertz.
Помилка. десять хвилин ще в першому таймі у нас є.
Martin Odegaard.
Едегор на Хаверца передача, той дотик на Габі Жезуса.
And it's Gabriel Jesus.
Тут віддати ось є. Букайо Сака удар.
A real chance. Can they slot it home?
Едегор добивання. Та ну як же ж, скільки можна бити?
Marvellous anticipation.
Кай Хаверц. Кай Хаверц з м'ячем. Тут Зінченко пішов допомагати.
Be dangerous.
Мартінеллі з м'ячем. Габі Мартінеллі в центр.
Cut back.
Хаверц. Ось тут під удар. Мартін Едегор.
And fine goalkeeping.
Ну і тут не щастить.
Textbook goalkeeping following the corner.
Мерет забирає м'яч до рук. Плюс хвилина до першого тайму. Арсенал Наполі нуль один. Ось так от. На виїзді примудрились ми зіграти в нічию нуль нуль, а ось вдома вже за підтримки власних трибун, за шалену підтримку власних трибун.
And there it is, the referee's whistle. The first half has come to an end here in North London.
Так, є підтримка і італійців, але все ж таки ми вдома і поступаємося поки що. Потрібна нам перебудова. Хух. З двома форвардами будемо грати. А що нам? А що нам ще? На, на, на Жезус. Ну це буде Тросард поки що. Потім, може, ще Нкетя вийде. Ось так от, лівий форвард. Ну і Райс трохи лівіше, звісно ж. Все, більше пресингувати треба, більшими силами. Хоча і так у нас там, зараз глянемо. Ну і так чимало гравців має йти в атаку. Давайте ще трохи більше.
Мартінеллі.
Martinelli. Trossard.
Тросар з м'ячем. Тросар, ну ти ж щойно вийшов.
And a really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened.
Це не той Арсенал, друзі, я не знаю, нічого в мене не виходить взагалі. Щось, щось, щось не те. Квіча з м'ячем, Квіча Кварацхелія. Намагаюсь відібрати щось, ну так, воно як не працює нічого, то воно і не працювати. Ну що це за відбори?
The referee knew that was foul play, but advantage it is.
Ще й поруш... ще й правила там порушив наш футболіст. А от коли відібрав, то все.
Everyone wants to see officials let the play flow in that manner, but now the free kick has to be awarded.
Реф зупиняє гру. Ну так, там ще фол був в попередньому епізоді. Півгодини ми у нас ще є.
Delivery towards the back post.
Рамсдел з м'ячем.
The keeper's ball. Zielinski.
Зелінський.
Could be a chance to break here.
Розрізна Наполітано прогавили.
And a goal!
І це гол.
It's a two-goal cushion in the tie.
Красиво. Так, красиво, але шкода, що в наші ворота.
And now we can say that...
Дивимося. Так, ну м'яч має перетнути лінію. Так, він перетнув. Всією своєю проекцією. нуль два Арсенал Наполі, двадцять хвилин останні.
Gabriel Jesus.
Габі Жезус.
Well, it's one pass after another.
Ми вже всіма силами йдемо вперед. Деклан Райс. Деклан Райс, тут йому дозволили пройти.
Opportunity!
Він дарує нам надію.
Themselves a chance, but need one more goal.
один два.
Decided to play advantage.
Нам потрібен ще один гол. п'ятнадцять хвилин ми ще маємо. В принципі, е- все можливо.
Mario Rui.
Все можливо в цьому світі і в цьому віртуальному світі все може бути.
He's going forward well here. But a good piece of defending to bring it to an end.
Аби нам гра не заважала. Так, Букайо Сака з м'ячем. А де твоя швидкість, чувак?
Now, can they hit them on the counter?
Дивіться, хто там, захисник втричі швидше. Ну куди ти віддав? Оце вже почалось. Передачі не туди.
Well, since they have the ball, the referee playing advantage here.
Ось тут же гра нам заважає, це однозначно. Це вже скрипти працюють в усю міць. десять хвилин. Відібрали все ж таки.
Made it look routine and read it well.
Відібрали. Тут можна вирізати на Букайо Сака.
Options in the centre.
Непогано. Райс в дотик.
And defensive play to be applauded.
Кому ти віддав? Ще один скрипт.
Now in possession, Trossard.
Друзі, питання є? Питань нема. Ось, ну і тут не дозволили віддати. Все, плюс хвилина лише.
Just one minute of time added for stoppages.
Тут передачу я, ну тут, звісно, що офсайд, але я не, я не на того футболіста віддавав взагалі. Так, я в коридорчик, але не туди. Ну все, мабуть, що все, друзі.
There's the final whistle. The travelling fans are full of the joy because they are moving on.
Хух, я не знаю, я... У нас були моменти, я не хочу це говорити, але все ж таки скажу. Фуфло двадцять чотири – це
Well, Derek, that was a tough game. They had to work really hard to edge it. Credit to them, though, they didn't have it all their own way, but they showed a lot of character and resilience, which will hold them in good stead going forward into the next round.
забагована, заскриптована уйня. Тому, друзі, бережіть свою нервову систему, не грайте в це лайно, краще, краще беріть м'яч, друзів, і шуруйте на свіже повітря.
Now for the final analysis, a top-level contribution from Matteo Politano.
Займайтеся справжнім, грайте в справжній футбол, займайтеся спортом.
And we do say that quite a lot in fairness.
Це треш просто, я не знаю.
Stuart, sum up for us what impressed you most of all.
Скільки моментів і...
Well, it's a good performance. He worked hard, played well, and scored a goal.
Фух, піду пройдуся.
And his team won.
<laughs> Тримайтесь, друзі.
What more could you ask for?
Будьте здорові, всім пока.